Друзі, вітаємо на нашому каналі. Збройні сили України продовжують контрнаступ на Херсонщині, ситуація під контролем українських захисників. Про це повідомляє Генштаб України. Також повідомляється, що росіяни змінюють свої межі оборони, зокрема скупчуються глибше та все ближче до міста Херсон. Наші Збройні сили України продовжують звільняти населені пункти та відтісняють ворога, де він змінює свої рубежі оборони. Також відомо, що українські воїни зруйнували бетонні споруди ворога, які вони готували всі сім місяців для завади Збройним силам України. Хоч це і стало на заваді нашим силам для контрнаступу. Може здатися, що контрнаступ уповільнився, але воно просто правильно розраховано. За словами розвідки, окупанти починають вивозити сім'ї з Херсонщини, тому що розуміють, що Херсон скоро буде під контролем України. Резервів у Росії не вистачає, щоб держати оборону в Херсоні та на інших напрямках. Вчора Росія випустила більш ніж вісімдесят ракет, їм не вдалося зруйнувати армію України, тому вони намагаються посіяти паніку серед мирного населення. Але їм не вдасться зламати духу українського роду. Слава Україні! Віримо в Збройні Сили України! Підпишись на наш канал та дізнавайся новини першим, бо далі ще цікавіше.